Всім привіт! І сьогодні у нас бумажна розпаковочка. Давненько на моєму каналі не було відео, але це все тому, що я була в селі бабусі, і я там зробила для вас круту новиночку. Але коли я приїхала додому, мені залишилось тільки заклеїти всі сюрпризи в пакетики, але я захворіла, і це майже на тиждень було, і тільки зараз я можу зняти для вас відео, так як вже я чувствую себе набагато краще і можу вам зняти розпаковочку. Давайте я покажу вам всі пакетики. Пакетики у нас всього тільки 4. Я цю колекцію не робила сильно велику, я не фанатка Toca Boca, взагалі не люблю цю ігру, тому зробила тільки 4. Всередині нам будуть попадатися люди із Toca Boca в якомусь наряді, скажімо так. Давайте виберемо один пакетик. У мене є два пакетика із надписом Toca Life World. Давайте візьмемо ось цей простенький. Із колекції замовлення мене просили взяти, навіть забула вже, який просили. Вроді би, якщо я не помиляюся, просили взяти з піцею, але з піцею у нас два. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Із колекції пластири, точно пам'ятаю, що просили взяти з райдугою. Колекція улюблені фільми та серіали. Просили взяти розовий. Розовий цей, ну і тут є трошки розового, але тут і фіолетовий, і чорний, тому пропоную взяти цей. Колекція з лимонами, просили взяти голубенький, а тут голубого, ну як такого, то тільки цей. Беремо його. Колекція смішарки, просили взяти два пакетики, але я не буду брати два, тому що хочеться зберегти колекції ще на дальші розпаковки, щоб було більше колекцій на каналі. Тому давайте візьмемо один, так у нас цих три, цих два, давайте візьмемо якийсь із цих. Давайте ось цей. Колекція таблички на двері, просили взяти голубенький. І моя улюблена колекція листівки на ДР. Дуже жаль, що вона на наступному відео у нас закінчиться, але давайте виберемо на сьогодні пакетик. Давайте візьмемо ось цей з собачкою. А цей залишається на наступну розпаковочку. Колекція наша новиночка із минулого відео. Мені вона дуже подобається. І мене просили взяти з сиром і з авокадо. Так, мене одна підписниця моя просила взяти всі ці пакетики, а інша просила взяти сир, то я візьму сир. Від неї буде.
А наступного разу візьмемо з авокадо, значить. І колекція айфони. Просив взяти якийсь розовий, якщо я не помиляюся. Давайте візьмемо якийсь із цих. Давайте ось цей світліший візьмемо. Також він у нас під цифрою 2. Шукаємо чохол під цифрою 2. Знайшла ось цей. І ось стільки багато колекцій у нас на розпаковці. Я считала за кадром, всього вийшло 10. Доволі так багато. Починаємо ми із каталогу моєї сестри. І, звісно ж, з її колекції. Ось цей пакетик з піцею. Нам попалася Кока-Кола, але я не знаю, що це саме Кока-Кола. Я точно впевнена, що це, напевне, не сама бляшаночка, з якої треба пити. Ну, вона під цифрою 1. Сюди. Чи тако, можливо. Давайте тако приклеїмо, хай буде. Ось так от. І тепер йдемо до нашого каталогу. Ось він. Він мені подобається, але я трошки незадоволена ним, тому що я взяла такий каталог, який, ну, по формі він буде поганий, тут дуже багато листів. Листків тут аж 120, тобто ви уявляєте, який він буде пухлий під кінець. Дивіться, який він зараз і який він буде потім із цим всім. Ну, це буде, звісно, щось з чимось. Ну, давайте відкриваємо на нашій колекції пластири. Ой, яка ніяк не закінчиться. Я вже так хочу, щоб вона пошвидше закінчилась. Вона вже мені надоїла, ця колекція, якщо чесно. Ще вона з самого початку мого каналу і ще досі вона є. Вона вже мені так надоїла, що капець. До речі, нам в райдужному пакетику попалася райдужна наклеєчка. Давайте приклеїмо її сюди. Ось так от. Ідемо далі. Колекція улюблені фільми та серіали. Ось цей пакетик.
До речі, у нас зараз на вулиці йде такий дощ, що це капець. Не знаю, чи буде вам чутно, але дощ сильний йде у нас. Нам попався серіал «Уламки щастя». Я цей серіал зараз, до речі, дивлюся вже другий раз. В нього всього 280 серій, щоб ви розуміли. Там, напевно, 3 сезони. Серіал дуже крутий. Просто він настільки крутий, що я вам так раджу його подивитися, ви точно не пожалієте. От. Це, напевно, найкрутіший серіал з усіх оцих всіх, які тут є. Це справді він дуже класний. І він із під цифрою 14 сюди. Я його прям дуже полюбила, цей серіал. Я, напевно, його потім ще третій раз подивлюся. Це просто my love. Ідемо далі. Колекція листівки на ДР. У нас залишилось тут вільне місце і, напевно, на останній сторінці, якщо я не помиляюсь. А ні, на передостанній. Ось так от. Нам попадеться або туди, або туди. І цей пакетик у нас під цифрою 3. Сюди. Трошки криво приклеїла, але як же я. І нам попалася отака наклеєчка з таким смайликом, який розтікається вниз. І ми його клеїмо сюди. Ось так от. І нам залишилось тільки ще одненький. І все. Далі у нас колекція таблички на двері. Ось ця синенька табличка. Невже тут знову немає відкривашки? А ні, є. Є. Нам повезло. Бо дуже страшно рвати, щоб не порвати сам сюрприз, який всередині.
Але, походу, замість того, щоб його порвати, я його просто-напросто приклеїла. Народ, це капець. Я його просто приклеїла. Як це вийшло? Як я його зараз повинна відклеювати, це буде якийсь квест. Напевне. Це жах. Як? Я не знаю, ну я вроді би так акуратно його старалася приклеїти, але все одно умудрилася заклеїти. Щось пішло. Ось. О, ні. Все одно порвала. Ось така табличка нам попалася. Тут у нас геть розірвалася. Пропонується просто відірвати, щоб воно не мотилялося. От така табличка. Вона була дуже красива, але якби її не спортила цей пакетик і я. Тому що я в цьому, в принципі, винна, я мала бути якось обережніше з цим всім. Ну, вона йде під цифрою 8 сюди. Дуже жаль, звичайно ж. Ось так от. Йдемо далі. Колекція айфончиків. Айфончик у нас під цифрою 2. Сюди. І наш чохольчик отакий райдужний. Сьогодні нам щось все райдужне попадається. Я приклеїла криво або просто не підрозчитала розміри айфонів і чохлів. Напевне, другий варіант. Колекція лимончиків. Ось цей пакетик. А отут, напевно, я і справді не робила вже відкривашок. І нам прийдеться рвати. Надіюсь, всередині нічого не порвало.
І все ціле. Ось такий класний лимончик. Ще один приклад того. Ось. Цей і цей лимончик. Це просто, я не знаю, чому цей такий яскравий, цей такий блідий. Він під цифрою 2 сюди. Ось так от. Колекція смішарики. Цей пакетик. Знову те саме. Тут немає такого. Так. Тут зачепимо. О. Нам попався лосяш. Ось наш лосяш, який у нас під цифрою 8. Ось так от його приклеїмо. До речі, недавно я дивилася цей мультик. Згадувала, скажімо так, дитинство. Любила дивитися цей мультик завжди. І зараз я його також дивлюся, коли є час. От наша новиночка із минулого відео. Цей класний пакетик. Мені так подобається цей пакетик з сиром, що капець. Але я його умудрилася порвати. О, гаразд. Так, я вже знаю, що нам попалося. Нам попався Снікерс. Я його обожнюю. Це просто, як я його люблю. Я думала, цей тут десь намалювала, а я, оказується, порвала кусочок. Це капець, що з цією колекцією? Минулого разу я тут здерла трошки морозива, цього разу Снікерса. Ну добре, він у нас під цифрою 4. Хто також любить снікерси, ставте лайки. Я обожнюю просто. Також я ще люблю Lion, звісно, але, напевно, Снікерс більше. Ось так от. Ще не люблю згинати наклейки, коли їх в пакетики кладу, але що робити, якщо вони просто не влазять туди. Ось так от. І наша новиночка. Оформила я її ось так от. Взяла ідею в одної з блогерш, тому що не знала, як оформити, просто в мене не було ідей, тому я подивилася деякі канали і знайшла таку ідейку для оформлення. Ось цей у нас пакетик.
І нам попалася ось така людина, чи як їх називають в Тоці Боці, я не знаю. Я не граю в цю ігру. Ось така класна. Моя сестра сказала, що це найгарніша із всіх, яких я малювала. Ну, не знаю, мені така. Можливо, я просто не фанат Токі Боки, і тому мені не дуже подобається ця колекція. Ось так. Не знаю чому, коли весь світ так ганяється за цією ігрою, я просто не знаю, я її, напевно, ненавиджу цю ігру. Мені вона абсолютно не подобається. Єдине, можливо, що там класного є в цій грі для мене, це те, що там можна будувати будиночки, всяку там мебель розселяти, я це люблю, і, можливо, тільки через це я трохи її, так скажем, трошечки так люблю її, і все. Ця ігра є моєї сестри, вона її просто обожнює цю ігру, але я її ненавиджу, скажімо так. Тому, можливо, я і зробила так мало пакетиків. От. Але ця ігра не для мене, мені здається. На цьому наші колекції закінчилися. Дуже дякую, що дивилися це відео до кінця. Я дуже вам рада за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. І, до речі, забула вам передати привіт людям, які будуть у мене в описі. Обов'язково кожного разу, хто просить мене передати привіт, я обов'язково вам його передам. Я цього разу чуть не забула, але все ж таки передала. Ще раз вам дуже дякую за все і всім гарного дня і бувайте!